Дізнайтеся, які десять ознак того, що собака любить свого господаря, є одним із найкрасивіших і найглибших союзів. Те, як наші чотирилапі друзі висловлюють свою любов до нас, виходить за рамки слів і включає тонкі жести, міміку та поведінку, які виявляють безумовну прихильність, яку вони відчувають. У цій статті ми розглянемо нюанси цих тонких сигналів, які використовують собаки, щоб показати нам справжню любов до нас. Найчистіша та найщиріша собача любов. Собаки є майстрами мистецтва передавати любов і прихильність беззвучними жестами. Кожного разу, коли собака виявляє ці ознаки прихильності, вона робить красномовне визнання чистої та щирої любові. Це зв'язок, який не обмежується словами, а виходить за рамки людської мови. Визнаючи та розуміючи ці піднесені ознаки, ви стаєте ще ближче до серця свого вірного друга собаки та оцінюєте емоційну глибину їхніх стосунків. Перегляньте десять найкращих ознак. один. Глибокий зоровий контакт, відображення емоцій. Очі часто називають вікнами душі, і це також стосується собак. Коли собака спокійно та довго дивиться в очі своєму господареві, це є актом довіри та прихильності. Цей глибокий зоровий контакт вивільняє окситоцин, відомий як гормон кохання, як у собаки, так і у власника, що ще більше зміцнює їхній емоційний зв'язок. два. Щасливе виляння хвостом. Універсальне спілкування. Хвіст є однією з найвиразніших частин тіла собаки, а виляння хвоста схоже на вібруючий прапор радості. Коли ваша собака виляє хвостом, коли бачить вас, вона посилає чіткий сигнал хвилювання та щастя. Цей ритмічний рух може бути різної інтенсивності, що вказує на різний ступінь ентузіазму. три. Ніжне облизування. Жести прихильності. Облизування – це не лише спосіб підтримувати гігієну між собаками. Коли ваша собака ніжно вас облизує, вона демонструє прихильність і прихильність. Ця дія нагадує дні їхнього отелення, коли вони облизували своїх матерів для комфорту та їжі. Ніжне облизування вашого обличчя – це ніжний спосіб сказати «я люблю тебе».
чотири. Слідуйте за своїм власником, непорушний зв'язок. Якщо ваша собака слідує за вами по дому, навіть якщо немає очевидної причини, вона висловлює своє бажання бути поруч з вами. Така поведінка є яскравим доказом того, що він цінує вашу компанію і хоче бути поруч з вами, що б ви не робили. п'ять. Лежати поруч з вами. Комфорт і впевненість, коли ваша собака вирішує лягти поруч з вами, на дивані або на підлозі. Це означає, що вона почувається у вашій присутності у безпеці. Цей акт обіймів є відчутним проявом емоційного зв'язку між ними. шість. Подавати лапи – символ прихильності, хоча багатьох собак навчили подавати лапу як команду. Спонтанна пропозиція лапи є ознакою емоційного зв'язку. Коли ваша собака робить це, вона чи вона шукає позитивної взаємодії та турботи. сім. Приносьте подарунки, діліться радістю. Ваш пес не може загорнути подарунки в гарний папір, але він може принести вам іграшки, м'ячі та навіть незвичайні речі. Ця дія є інстинктивним проявом поділу, жестом, який вказує на те, що він хоче зробити вам приємне та поділитися чимось цінним для нього. вісім. Щасливий вираз обличчя. Посміхаючись очима собаки мають здатність виражати широкий спектр емоцій за допомогою міміки. Собака, яка піднімає брови, нахиляє голову та демонструє розслаблене, майже усміхнене обличчя, чітко передає своє щастя та любов до вас. дев'ять. Терапія обіймами, тепло і тепло. Деякі собаки мають чудову звичку притискатися до вас на колінах або лежати поруч, ніби вони обнімаються. Ця дія, відома як терапевтичні обійми, є ніжним і ласкавим способом показати, що вони почуваються комфортно та безпечно поруч із вами. десять. Тривога щодо його повернення, святкування возз'єднання, коли ви повертаєтеся додому після короткої відсутності, і ваша собака нервує, шалено виляє хвостом, стрибає та гавкає від радості, вона висловлює, як сильно сумувала за вами та як щаслива, що ви повернулися.
Така жвава поведінка відображає ваш міцний емоційний зв'язок. Покажіть йому свою любов, приємні прогулянки з вашою собакою. Прогулянки з вашою собакою – це більше, ніж просто фізична активність, це можливість зблизитися, пізнавати світ разом і подарувати вашому вірному другу збагачуючий сенсорний досвід. У цій статті ми зануримося в найкращі практики, щоб забезпечити вам і вашій собаці приємні, безпечні та веселі прогулянки. Вибір найкращого маршруту. Перш ніж вирушити на прогулянку, подумайте, що найкраще підходить для вашого цуценя. Кожна собака має різні рівні енергії та толерантність до зовнішнього середовища. Якщо у вас молода, енергійна собака, ідеальним варіантом може бути довший слід у лісистій місцевості. Для літніх або чутливих собак більш доречною буде некваплива прогулянка місцевим парком. Правильне обладнання. Правильне обладнання має важливе значення для безпечного водіння. Обов'язково надіньте зручний нашийник і міцний поводок. Висувні нашийники можуть бути корисними, але пам'ятайте, що вони можуть не забезпечити потрібний вам контроль у напружених ситуаціях. Крім того, чітка ідентифікація за допомогою контактної інформації має вирішальне значення у випадку, якщо ваша собака загубиться. Етикет верхової їзди. Навчіть свою собаку правильному етикету вигулу. Наприклад, ходити поруч із ним, не тягнучи за повідок, і відповідати на основні команди. Це не тільки робить водіння приємнішим, але й забезпечує безпеку вам, вашій собаці та будь-яким іншим людям чи тваринам, з якими ви можете зіткнутися. Дослідження за допомогою органів чуття. Пам'ятайте, що собаки досліджують світ переважно за допомогою органів чуття. Дозвольте собаці понюхати, поспостерігати та прислухатися до звуків навколо себе. Це збагачує враження від подорожі та задовольняє їхні природні потреби. Соціальні взаємодії. Прогулянки – це можливість соціалізуватися, але пам'ятайте про темперамент свого цуценя. Деякі собаки люблять спілкуватися з іншими собаками, а інші віддають перевагу людській компанії. Слідкуйте за мовою тіла вашої собаки, щоб визначити рівень її комфорту під час соціальних взаємодій.
Розумові вправи, окрім фізичних вправ. Прогулянки також можуть бути способом тренування розуму вашої собаки. Додайте виклики, такі як тренувальні команди або інтерактивні іграшки, щоб тримати розум вашого цуценя під час прогулянки. Повага до навколишнього середовища під час поїздок. Пам'ятайте про повагу до навколишнього середовища. Тримайте цуценя на повідку в місцях, де це потрібно, і збирайте його послід. Це не тільки демонструє відповідальність, але й сприяє позитивній репутації власників собак. Адаптація до потреб собаки. Спостерігайте за реакцією собаки під час прогулянки. Якщо він здається втомленим або некомфортним, будьте готові скоротити вашу поїздку. Обов'язково візьміть з собою воду, щоб ваша собака зволожилася, особливо в спекотні дні. Подорожі як якісний час прогулянки – це більше, ніж просто фізичні вправи, це дорогоцінні моменти, якими ви ділитеся зі своїм собакою. Розмовляйте з ним, пестіть його і дозвольте йому відчути себе поруч. Це зміцнює зв'язок між вами та робить поїздки позитивними враженнями для вас обох. Вигулювати собаку – це не просто щоденна рутина, а радше спільна подорож, наповнена можливостями налагодити стосунки та створити тривалі спогади. Дотримуючись наведених вище порад, ви можете перетворити кожну прогулянку на пригоду, яка принесе вашому цуценяті радість, збагачення та благополуччя. Пам'ятайте, що подорожі – це не лише пункт призначення, а й захоплююча подорож, якою ви ділитеся на кожному кроці. Розуміння мови тіла вашої собаки. Мова тіла є первинною формою спілкування, і собаки є майстрами цього мистецтва. Незважаючи на те, що вони не говорять нашою мовою, їхні жести, пози та вирази обличчя багато говорять про їхні почуття та наміри. У цій статті ми зануримося в інтригуючий світ собачої мови тіла, допомагаючи вам розшифрувати те, що ваш вірний друг намагається сказати вам. Виразні вуха. Вуха собаки схожі на емоційні вусики. Коли вуха підняті і спрямовані вперед, собака насторожена і зацікавлена в тому, що відбувається навколо неї.
Якщо його вуха опущені або повернуті назад, він може демонструвати покірливість, страх або дискомфорт. Відкритий хвіст. Хвіст собаки є однією з найвиразніших частин її тіла. Широке швидке помахування хвостом зазвичай свідчить про хвилювання та щастя. Однак хвіст, опущений або між ніг, може бути ознакою страху або покори. Собаки з прямостоячим і жорстким хвостом можуть почуватися впевнено або пильними. Постава тіла. Загальна постава тіла також показова. Собака, яка стоїть високо і високо, виражає себе впевнено. З іншого боку, собака, яка стискається або горбиться, може виявляти покірність або страх. Зверніть увагу на будь-яку скутість у вашому тілі, оскільки це може свідчити про напругу або дискомфорт. Вираз обличчя. Як і люди, собаки мають чітку міміку. Широко відкриті витріщені очі можуть сигналізувати про стан готовності або можливу загрозу. З іншого боку, повільне моргання вказує на впевненість у собі та розслабленість. Відома собача посмішка з'являється, коли рот розслаблений, часто з висунутим язиком. Позіхання та облизування губ. Собаки можуть надмірно позіхати під час дискомфорту чи тривоги, навіть якщо вони не втомлені. Облизування губ також може бути ознакою стресу. Зверніть увагу, якщо така поведінка з'являється в ситуаціях, які зазвичай не викликають її. Дивлячись і уникаючи погляду, зоровий контакт є важливою формою собачого спілкування. Яскравий блиск може бути ознакою бунту або небезпеки, особливо якщо собака гарчить або показує зуби. З іншого боку, уникнення погляду може бути жестом підкорення або дискомфорту. Наближення та відстань. Те, як собака наближається до вас чи інших собак, може вказувати на їхні наміри. Якщо він наближається повільно, з розслабленим тілом і виляючим хвостом, він виявляє дружній інтерес. Якщо він наближається швидко, з жорстким тілом і щетинистим хутром, він може відчути загрозу або агресивність. Мова тіла. Вух і хвоста. Вуха і хвіст можуть дати важливі підказки про емоційний стан цуценя.
Якщо його вуха знаходяться в нейтральному положенні, а хвіст м'яко погойдується, він, ймовірно, щасливий і розслаблений. Однак, якщо вуха спрямовані назад, а хвіст знаходиться між ніг, це вказує на страх або тривогу. Повага до обмежень і сигналів вашої собаки. Важливо пам'ятати, що кожна собака унікальна, і мова її тіла може відрізнятися залежно від її особистості, походження та минулого досвіду. Розуміючи мову тіла вашої собаки, ви можете створити для неї безпечне та комфортне середовище. Звернення уваги на ознаки дискомфорту чи тривоги допоможе вам уникнути ситуацій, які можуть вас налякати чи викликати стрес. Прихильність і дотик, погладжування, розчісування та масаж вашої собаки не тільки підтримує його чистоту та здоров'я, але й зміцнює емоційний зв'язок між вами. Їжа та харчування. Вибирайте високоякісні продукти та дотримуйтесь регулярного режиму харчування. Акт годування створює особливий зв'язок між вами. Охорона здоров'я. Регулярно відвідуйте ветеринара, переконайтеся, що щеплення зроблені актуальними, і негайно вирішуйте будь-які проблеми зі здоров'ям. Іграшки та стимулятори. Надайте інтерактивні іграшки та збагачення навколишнього середовища, щоб підтримувати вашу розумову стимуляцію та розважати. Любов до вашої собаки є важливою для зміцнення вашого зв'язку та забезпечення її щасливого та здорового життя. Ось кілька порад щодо того, як виразити свою любов змістовно. Якісно проведений час. Щодня виділяйте час, щоб грати, гладити та спілкуватися з собакою. Увага і час, які ви вкладаєте, для нього цінні. Позитивне навчання. Навчайте командам і трюкам, використовуючи позитивне підкріплення, таке як нагороди та похвала. Це не тільки зміцнить ваші стосунки, але й стимулює його розум. Затишний простір. Створіть комфортне та безпечне місце, де ваша собака зможе відпочити та розслабитися.
Обов'язкові м'яке ліжко і тихий куточок. Розуміння мови тіла – навчіться читати сигнали мови тіла вашої собаки. Це допоможе вам зрозуміти, коли він щасливий, напружений, наляканий або чогось потребує. Святкування дня народження – подумайте про те, щоб відсвяткувати день народження вашої собаки особливим частуванням, новою іграшкою або навіть веселою прогулянкою. Інтеграція у ваш розпорядок дня – додайте собаку до свого розпорядку дня, будь то ранкові прогулянки, післяобідні ігри чи вечірній відпочинок. Беріть участь у громадських заходах, ведіть собаку в парки або зустрічайтеся з іншими собаками, дозволяючи їй спілкуватися та спілкуватися. Пам'ятайте, що кожна собака унікальна, тому спостерігайте та пізнайте свою собаку, щоб дізнатися, як вона найкраще реагує на вашу любов і турботу. Ці прояви прихильності створюють тривалі та задовільні стосунки між вами.